Залишки води. Залишки водного життя. Такого не може бути. Це дощ. Це дощ. Найшла хмарка. Навіть пташки, ластівки радуються дощу. Знайшла хмарка і трохи капа. Але дощ уже не зарадить ні кущам, ні деревам. Всі накоси виглядають ось так. Русло річки сула. Це, точніше сказати, не головне русло, але тут його і немає головного русла. В цих місцях Андріяшівська, Одинський заказник, сула розбивається набагато рукавів та тече болотами, Утворюючи широку заплаву. Але, чесно кажучи, це головний рівчак. Найголовніший рівчак, най, най, найповноводніший. Як більш павноводна рівчака просто не існує. Так ось головний рівчак втратив течію. Все заросло ряскою та перетворилося на болото. Рівчак повністю став, втратив течію. Можна сказати, впевнено, що річка сула втратила течію. Все заросло. Ряскою, крапивкою, річка перетворилась в болото. І цей і це рівчак головний. Через нього проходить 90% води. Не проходить, а проходила. таке літо 2024 року. На річці сула. А так виглядають рівчаки другорядні. Зараз підійдемо поближче. Подивимось. Багато які дерева не витримують навантаження. І утворюють такий апокаліптичний пейзаж. Місцеві мешканці згрібають для скотини ось таке ось сіно, яке більш нагадує солому болотяну, суха акуга, аніж і справжні сіно. Ось так виглядають другорядні рівчаки і зблизька. Рівчаки пересихають, а ями на них перетворюються на мілководні. Заплавні озера в ужі палюють на жаб та висохшу рибу. Сподіваюсь, що червоні карасі та лини з вівунами, які залишились в цих заплавних імпровізованих озерах, які колись були річкою, не, не колись, а ще півроку тому тут була течія на ногах не стоїш. Вони доживуть до дощів. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтесь, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. В таких умовах посушливих може вижити тільки ось таке тваринництво. Тут мабуть, купались люди. І ті коноплі отак мочили ось люди. А тут в речки? Так, да, вона ж оце поки була. Ну ось по дерева, по тополю, так? Да? Так. Да. Весною інколи й тополя була, у тому, Це то поля бідна, скільки її год, не знаю. А ви дитина ще пам'ятаєте цю тополю чи ні? Пам'ятаю, ну не таку, звісно. Була молодша, ну вона вже росла, коли ви були дитиною, так? Да, да? Річка це поки, а той, а дно такий жовтий пісок і чиста-чиста. Ти я була, так? Да? Ти я ось туди текло. Під оцією вербою яма була. Тут мигали під оцією. Під вербою. Все, все замулилось, все, все. все, було, все було, гарно. А як ви це, ну, вигідно займатися казівництвом, вівцями? Не, в селі не вигідно, а зять любе м'ясо таке. Для зятя, так? Для зятя. Да? Для зятя. <світ> Та він, правда, каже, вже виводьте, ну а я ж. А то вже купляли раніше. Приїдуть. Люди що куплять, а тоді шашлики знаєте по чому. Ну ручить. ну да. М'ясо <гум> добре, дуже добре. Таке вже не побачиш в, в селах, я не пам'ятаю, коли я бачив, щоб так ось. Раніше за... заставляли, у цей у нас хверма була. Ага. баранів і вовну здати. Це ще при присовета. Mm. З... Стригли, здавали. Яр було ще, те... а та, та. Те -то. так те. Такі, як я одні. Ну, веселіше. І звідси ми веселіше, так? Я піду ось із ними. Щас я пережену, там було верди сюди. Ага. І ми з ними. А такого нажив не пам'ятає, щоб не було жодного дощу. Жодного дощу, так? Це, мабуть, більше не пересихала в цьому році річка. Ні. Е, пересихало, але вже воно так замулило, що тут як то не похоже, що тут е, а, річка була. Так, хто не скаже, так і не, не знає, так і не скаже, що була річка. Чого ж не було, це ж виросло вже, тому що той рогід, вже йому тут доступно. Ну, да. А от отут переходили і там далі річка виходить, туди на Сурмачівку йде, плесо там. Да, там. Було... Там централь, центральна річка. Зараз да, це я не знаю, що там. А, а тут була десь дорога на Глинськ. Ви не знаєте, де була дорога на Глинськ? Були кладки ага. за моєю високою, от там. Йдеш, річка, одна кладка, ага. переходиш такий кружок без е, той Ага. Потім ще одна кладка і виходиш на той, на таку там сіно, косилиш, і косилиш, С, сіно коси були. І сіно коси і чисто там було. А тоді виходиш, там. Е, Ходили ми ще купатися Біла Круща називаємо. Ага, ага. Аж туди, так? І там є кладка, а ходили на базор Углинськ. Оце по тим кладкам так, ходили? Так. Да. І ще з велосипедом у Глинську поросок взяли. А зараз тут на візніході не проїдеш ніде. Ні, я оце із спини ходила на колоду і ужаснулася. Я два. Пригоди. Ми раніше коров кот ідуть, і ми їх переганяли. Вони перепливуть колоду, поки глибоко перебрадуть. І вона була там жила ще, вони ж усе проб'ють. А тепер все заросло. Посередині калюшка. я як глянула, все заросло. ой. А. Ми за ними не ходили. Ми отут і журили. А вони самій, або йдуть і приходять. Понятно. Ясно? Дякую за розповідь, дякую. Надо тікати. Та й прячтеся під дерева. Селян зараз в селах не лишилося. Залишилися одні заробітчани. Ну, а поки села здебільшого починають виглядати ось так ось тут був колодязь. та чому був він і зараз майже є Ось такі вздовж сули наслідки небувалої і посухи. Чи тварини встигли вивезти, врятувати? Невідомо. І це не обстріли, не фабули, не каби, це не війна. Це елементарна жадібність та дурість місцевого населення, помножена на наслідки посухи. Дякую всім за овда.